Розпаковка на суму сімсот десять гривень. Тема моїх покупок: захотілося мені з'їсти торта, але думаю, щоб його не купувати, краще буде зробити його вдома самому. Значить, що нам для цього потрібно? Саме головне, щоб спекти коржі, взяв таку алюмінієву форму з різною, бачите, діаметром. З різним діаметром можна собі менший, більший торт робити. Після того, як спечуться коржі, потрібно буде цей торт на щось поставити. Купив таку от підставочку. Ось такий красивий торт. Такий і буде у нас. Така от підставочка біленька, яка крутиться. Але перед цим, щоб на неї поставити торт, потрібна така от досочка. Взяв теж таку досочку дерев'яну. Оп, і можна крутити. Крутити для того, щоб його вирівнювати, бо він буде покритий таким кремом. Вирівнювати будемо шпателем. Такий от шпатель купив на двадцять сантиметрів. Отак собі. Чик, можна буде рівняти. І ще один шпатель, щоб рівняти його зверху. Такий от шпатель. Оп, теж можна буде працювати. Потім, щоб нам потрібен цей торт прикрашати. Для того, щоб його прикрашати, нам потрібен такий от рукав, кухарський рукав, яким будемо прикрашати. І для цього потрібно насадки. Взяв такий набір насадок. Дуже класний. Будемо пробувати. Все, оце і все на сімсот десять гривень. Так що полетів я зараз робити якесь тісто і будемо пробувати.